Лотик дитячого одягу до 4 років. Набір трусиків 4 штучки 2 на 2-3 роки. Ось така шапочка утеплена на флісику. Вона йде вік 1-3, куртка дуже тепленька. 12-18. Прикольно так. Тут блискітки переливаються і на капюшоні. 4 рочки світшотик, знизу резиночка, рукавчик резинка, утеплений на баєчці. 1,5-2 штанці на манжетику, на утяжечці. Також тепленька кофтинка, ХБ підкладочка, вона йде 18-24, лосінки, ось такий набір. 18-24, шортики тепленькі, садочок хто носить. На колготки вони йдуть на вік 2, 3-4, капюшонка, утеплена на баєчці. Ось таке платтячко, дуже м'ягеньке, тепленьке, дві кишеньки, 18-24, жилеточка, лосінки, також теплі та м'які, вони йдуть 2-3, базові чорненькі 3-4 і сіренькі, тунічка така тканинка травка 6-9, футболочка 3-4, регланчик на вік 1,5-2, також 1,5-2, 2, 3-4 та 2-3 трьохнитка, штанішки йдуть на 2-3, капюшоночка, ось такий регланчик, реглан дівчинка, боді, 2-3 кофтиночка утеплена на баєчці з такими зайчиками, і два платтячка на вік 6-9 та 18-24.